Зійдь з глузду разом зі мною, облишивши свої соромності. З'їдь, не бійся, облиш долю, вона ж не завжди посміхається. Наповни мене до краю, щоб лише маленькі крихти невпинно стікали у твої долоні, лізли за комір, проникаючи глибше до твоїх нейтронів. Єдиним поглядом дай знати, що не зостануся самотньою серед заметів, що недарма прочитала сотні книг, тоді як ти, незадоволений всім, писав оберемки памфлетів. Кожна нота – то ж новий дотик, навіть інтермеццо для мене життя, а тобі лише попалити, спалити мене дотла. На вечерю блискавка червоної сукні, така нова, ще зовсім не займана. Не розстібнеш, чи будеш вкотре для мене зайнятий? Не турбуйся, я вже звикла ловити сни на місячнім сяйві Дебюссі. Не сміти, особливо в душу. На жаль, не дістанеш, а я не примушу. А ти ж суперечиш сам собі, твоє тіло дихає в такт з моїм. Навмання догори на стелі я залишу тобі послання і зоставлю відчинені двері. Доганяти твоя пора.